Нам не підходить.
А які ще? Що ви зараз дивитеся? Марафон? Що зараз по телевізору йде?
Та що, що одно,
Нема чого дивитися зараз по телевізору.
Бо у мене і виключен.
Про війну ото таки все розказують, ото таке, як ото послухаємо, які новості.
а так нічого дивитися.
А так ніколи зараз дивитися.
Яку? Ну це я байдики б'ю по селу їжджу. У мене не корови, не свині.
У вас ваша робота.
Надо хоч кота завести.
Да, у вас своя робота, а в нас своя робота.
Чуєте, надо хоч кота завести для.
У нас
Да.
Щоб хоч щось.
он зілля на городі.
А в нас у мене, а в мене бачиш, що вчора прийшли, так посідали, не зладілись, коли время.
А в мене біля церкви косить сто раз надо.
Те, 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 те розказує, те, те, реготали сиділи.
Ну, переготалися.
Уже не зладіла.
Признайтеся во скільки, ось на камеру я вже по-новому запустив.
І що?
Признайтеся, во скільки ви вчора розійшлися. От при сусідці признайтеся. Це ж я прийшов її ругати. От во скільки людина.
Я
Вона вже мені признавалася.
ж признала.
Так уже все село знає. Я самий последній узнав. От скажіть на камеру, во скільки ви розійшлися вчора.
10 минут другого було, як вони від мене пішли. А спати я лягла десь уже
А моя агентура сказала, що ви ушли
полдругого.
нет, у час 25.
Нет.
Хорошо, ви ще стояли отут на цьому.
Да.
А, ну.
Ну, отож.
Ну, хто ж це такий?
Ну, то я таки те можу сказати, що я сьогодні не виспалась. І проснулася в 7 часов.
Хто ж це мог тебе предати?
Чуєте, ще агентура сказала, що є шоколадка.
Да.
А за шоколадку мовчить. Не вам, не мені, не. Їм дали за.
Да.
Як називається? Вони день кооперації справляли.
Да.
Їм головиха дала шоколадку
Вона мені казала. Вона мені казала.
Головиха поздравила мене. Кожен год вона поздравляє.
Да.
Да, оце ж 500 рублів,
500 рублей, гривень.
І шоколадка.
да, гривень і шоколадка, да.
І шоколадка. Хорошо, гроші ми чужі не считаємо.
Да.
Де шоколадка?
Щас винесу.
Так, винесу.
Зажала, якби не
Щас винесу.
Будете шоколадку їсти?
сказали, так вона б зуби б.
Винесу.
Давайте їсти шоколадку. Ні, несіть. Тільки скоро несіть.
Винесу, то ж. Да, а як же ж, ну.
А я зараз паузу поставлю і.
Якісь благодійні концерти роблять,
Пожалуйста, вам шоколадка.
продукти якісь.
А чого ви кажете, чуєте, а чого ви кажете, що. Та це ми за село балакаємо.
А в нас нічого.
А чого ви кажете, що у нас нічого не робимо?
А що?
А пугачка у нас на ЗСУ табак.
Ну, я бачила папірос.
Бачили, я папіроси робив з нею?
Бачила, бачила.
Потім пода відправляє этим.
Ну, так одна получка.
Продукти відправляє. Ми передали з церкви агарки на окопні свічі.
Да.
Угу.
А вони хлопцям роблять із банок, із картонок в окопи підсвічники.
Да. Ви підсвічники такі.
Ну, не підсвічники, воно окопне.
Ну, окопна, та, дивіться.
Це багато, так? Да? Так, дивіться, що я випросив. Це мені будуть писати, що я випрашую шоколадки хожу.
Що? Ага.
Угу.
Ну нічого. А ну розвертайте, бо в мене рука зайнята.
Ой. Давайте.
Давайте.
Давайте-ка.
Не знаю.
Бачите, як хорошо
Що ж вам розказати?
знати в селі, у кого що є. Ось А, дивіться.
Тепер уже що ми сидимо, оце нас дві тут.
Ну,
А раніше
А ви ссорилися?
жизнь веселіє. Так колись було трошки таке, то таке.
лаялись, лаялись.
Да, було давно й неправда.
Ми теж ссорилися.
Це було давно й неправда.
Диви, як не хочеться розвертати, от воно і видно, що не хочеться.
Я
Ну
Да.
хорошо.
нічого, треба.
Дивіться, розпечатала хорошо. Це вона казала, Галя розстала.
Вони раніше ще як живий мій чоловік був, так мій чоловік грав на гармошці.
А ну, кажіть, назвіть цю вашу начальницю, як Івановна чи як її?
Олександровна.
Олександровна, як її звати?
Ольга.
Ольга Олександровна, дякуємо вам за шоколадку.
Да.
Може, вона дивиться?
Ну да.
А як фамілія?
А я не знаю.
Прізвище як кооператора нашого?
Не знаю. Не знаю.
Не знаю.
Не знаю.
Ну, Ольга Івановна з Вертіївки.
Ольга, да.
Дивися, і мені під цю їжте.
Як побачить,
Да. Розламайте, самі ламайте.
Щас.
так пойме, що то про її, щоб не впало,
Давайте я подержу.
Щас отак
не розбилося.
по-модньому. А що, вона у холодильнику була чи що?
Да, вона ж була, бачите, розставша.
Так, пригощайте нас.
Да, пожалуйста.
Спасибо, що ви предложили самі.
Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.
Ой, яка вкусна.
Надю, бери. Пожалуйста, бери, Надю.
Беріть кусочок, вона не тверда, беріть.
Бери. Бери, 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 Надю, бери.
Подай мені кусочок.
Ну, яка вкусна.
На.
О, ну, спасибо.
Дайте я попробую.
І тобі що заробила.
Угу. 23,
Так я вже тут 40 минут сижу, намікаю.
Угу.
23 годи я в кооперації, да.
О кооперації, да? Бачиш? І дай Бог той людині, що мені розказала, секретний агенту.
Угу.
Ми не будемо казати, хто.
Ну, ми ж знаємо.
Ні, ви ніколи не знаєте, тому що це не з нашого села, це з Плоского.
<laughs> Ой, Господи.
Тим більше я знаю.
А що у вас у Плоскому хто?
Вона, дочка їй добра шоколадка.
Моя дочка в Плоскому.
Батюшка, добра шоколадка, правда добра?
Угу, я люблю, це як її звати?
Добре.
Корона.
Пориста.
Да.
Да їжте, їжте нормально, не крихти, беріть кусок
Є вже там
Ну, дивіться, що я.
гарний.
Я ще одну винесу.
Ну що, будуть з нас сміятися, як я виложу?
Ну чого?
Що з мене будуть сміятися, що ви випросили у бабів шоколадку.
Ні, нічого.
Ну а що, як хочеться шоколадку?
А хіба не може посміятися? Хай сміються, аби не плакали.
Гарно вам тут на хуторі жить.
Звісно.
тишина й благодать.
Ой, у мене там благодать.
А я як вийду,
Машини жух-жух, мотоцикли жух цілий день.
А в нас хіба ми свої.
у коридор, відкрити двері спати лягаю. Куди не глянула, туди гляну, село видно, сюди гляну, село видно, туди гляну, теж видно. А мені колись мені приснило, що в мене коридор був із скла.
Це у вас знаєте, як називається?
Ну, то.
Це називається или лоджія, или зимній сад.
Да. Да.
Надо говорити не так, як, а раніше це називалось галерея.
Галерея.
А тепер лоджія, бачиш? А у вас є лоджія?
Є.
Є.
Веранда. А що у вас є?
Що є? Усе є.
А що вам?
Ладно.
Коридор, коридор, хата, спальня.
Та я за друге.
Аж ви були в мене в хаті.
Ну, звісно, чого ж не було.
Ну так.
Так я знаю, що у вас є. Знімав я у Степанчикових ваших родичів.
Угу.
Ну, поняли, за кого я кажу? Знімав.
Ну, Стефанчик, ага.
Стефанчиком.
Да.
Стефанчик.
Знімав я, як відкривається хата старинним ключом, отим, як він називався?
Ну.
Ну, ключ, ключ, ключ.
Ключ.
Ні, він, типа, журавель називався ключ якось.
Да, мо, хто як, хто?
Ключ.
Ну, ключ.
Ну, нам сказали ключ.
Ми казали ключ.
І я на відео знімаю ключу, ну, показую.
Ну.
А я кажу, відкривається, можна попробувати. Це що знімаю, стою. Так пише мені одна людина, чужа, коментарій. Це, каже, не батюшка, це аферіст. Бо він хоче залізти в хату і примиряй, не довіряйте його, женіть, тому що він цей.
<laughs>
Ви бачили відео, як ми заходили до них? Там хата така гарна. Вони там не живуть, вони ж у Києві живуть.
Ну да.
А в хаті як музей.
По старинному.
Угу. По старинному.
Уже таких хат немає, як у них.
Да.
Там от, ну, нічого не тронуто, як наче у 60-му році.
Так воно так і є.
Я як зайшов, так я аж не мог. Давайте комусь привіт передавати.
Ну, кому привіт давайте передамо?
Бо 7 минут уже.
Ну, кому ж передати привіт?
Таке, що не у нас живуть, такі, що виїхали з села, а і нас дивляться. Хто ж у нас такий?
Ну, а хто ж у нас такий, що нас дивиться? І з нашого села і не дивиться.
Вас знають багато людей. Ви тутешня чи Площанська?
Я Площинська.
Вона у нас, да.
Площенська, треба казати.
Угу.
Не Площанська? Площенська?
Площенська, ну, плоске, плоска.
Плосква.
У нас як?
Плоске.
Баба моя,
Ну, плоске це, а по старинняму плосква.
Плоско.
баба моя, материна мати, у нас Плоского, вийшла замуж у Григоровку. Мати моя вийшла в Плоске.
О, обмін, це правильно.
<laughs> Да.
Я вийшла в Григоровку.
А це так.
Дочка моя у Плоске.
Ого.
Оце так і ходимо.
Плоске.
А тепер у дочки хто є? Хто у вас внуки є?
Є.
Є.
Хто, внук чи внучка?
Є і внук, і внучка.
Так, кого будемо на Григоровку забирати?
Да вже не вже.
Давайте внука.
Уже нікого, вони всі жонаті замужні, у їх свої хати, свої все.
А, все пропало.
Да. Да.
Да.